Механізм з чудовою назвою мералат або французька розкладушка. Його, як правило, використовують для здешевлення дорожчих моделей диванів, якщо ці моделі не претендують на щоденне розкладання і на те, що на них буде хтось спати щодня. Чому? Зверніть увагу на те, як рідко розташовані ламелі в цьому каркасі і наскільки тоненький-тоненький пінополіуретановий сам матрасик. Про що це говорить? Це говорить про те, що вам чи вашим гостям спати буде не дуже вже зручно. Тому, якщо ви не надто гостинний господар або гості до вас приїжджають вкрай рідко, то ця модель розкладного механізму саме для вас. Адже сам механізм є компактним, довговічним, досить надійним і простим в використанні. За рахунок своїх габаритів він не збільшує розмір вашого дивана. На дивані зручно сидіти, і якщо ви зрідка використовуєте спальне місце, то його легку незручність можна таки пережити.
Тепер сюди дивись.
Крім того, ви значно економите на вартості самого дивана.
Виглядає неважким.